Зараз Трамп каже на Ілона Маска, що той зійшов з ума. А чому каже? Обрізає того від бюджету. І жаба його задавила за те, що Маск має там до бюджету цю тропінку якусь, ну, виділяється на X-Space, на ці його фірми, на Tesla, виділяються з бюджету кошти. І він пояснює американцям, говорить, ну, що найкращий спосіб зекономити бюджетні гроші — це Ілона Маска, типа, від бюджету удалить. Ну, жадний же це Маск, ой, Маск, і той, і той, і той жадний, <clears throat> такі вони вдвох, вони однакові. Ну тут оце діє анекдот, що як в психбольниці, хто скоріше халат одел, той і лікар. Так що якщо Маск перший сказав, ой, Маск, Трамп сказав на Маска перший, що той зійшов з ума, ну, значить, Трамп лікар. І цим прийомом треба було скористатися, звісно, Маску зразу, а Маск почав щось вибачатися за пости. Ну і тепер пошит в дурні Трампом, розумієте? Йому першим треба було цей прийом, тому що вони однакові, що той, що той. Якщо ж цей би перший почав би накатувати, що Трамп з ума зійшов, і американці повірили б, бо вони дійсно оба такі, тупой ще тупіше. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.